4. Звичаї. Звичай як форма цивільного права, цивільного законодавства, визнається у більшості правових систем і, насамперед, системах приватного права, разом з тим, якщо ЦК 1963 р. Містив лише згадку про деякі види звичаїв, правила соціалістичного співжиття, моральні принципи суспільства, яке будує комунізм, ст. 5. То ЦК 2003 р. Дає поняття звичаю, визначаючи його як правило поведінки, котре не встановлене актами цивільного законодавства, хоча і може бути зафіксоване у відповідному документі, але є усталеним у певній сфері цивільних відносин. Залежно від характеру правового звичаю можна виокремити декілька його видів: міжнародні звичаї, звичаї внутрішньодержавні, звичаї, що ґрунтуються на звичаєвому праві, судовий звичай, звичаї ділового обігу, обороту та ін. Деякі зі звичаїв фіксуються у відповідному документі, наприклад, звичаї розподілу загальної аварії кодифіковані у Йорк-Антверпенських правилах, а також закріплені у Кодексі торгового мореплавства КТМ України. Деякі судові звичаї зафіксовані у постановах Пленуму Верховного Суду України, але інші звичаї у документах не фіксуються, а мають характер правових аксіом, що звичайно беруться до уваги учасниками цивільних відносин, наприклад, правило «один свідок не свідок». Звичаї можуть мати характер конкретного правила, але вони можуть також бути окреслені у загальному вигляді, наприклад, правило, встановлене Ч. 413 СК, передбачає, що при здійсненні цивільних прав особа повинна додержуватися моральних засад суспільства. Очевидно, що моральні засади суспільства є категорією звичаєвого права, якій надана обов'язкова сила нормою закону СК. Разом з тим, ця категорія вимагає додаткового тлумачення, а отже, потребує з'ясування сукупності конкретних звичаїв, що визначають моральні засади суспільства, положення релігії, яка домінує у цьому суспільстві, гуманітарні цінності, прийняті у ньому, тощо. Частина 2 ст. 7 СК визначає місце звичаїв у системі норм цивільного права, передбачаючи, що звичай, який суперечить актам цивільного законодавства або договору, не застосовується, але це положення слід тлумачити поширювально, оскільки не може також застосовуватися і звичай, який суперечить моральності суспільства, публічному інтересу тощо.
Таким чином, правові звичаї за юридичною силою поступаються і договорам, і актам законодавства, й іншим видам норм цивільного права. Такий підхід цілком відповідає концепції права у країнах, чиї правові системи належать до центральноєвропейської, східноєвропейської, до неї належить Україна, та романської родин приватного права. Тут, як правило, виняток складає Італія. Значення правового звичаю істотно обмежене, він виконує другорядну роль як джерело права, оскільки історично багато звичаїв вже закріплені в актах законодавства і внаслідок цього можуть бути лише доповненням до них.